Всім привіт! В цьому відео я хочу показати вам усі ілюстрації, які мені вдалося розфарбувати за останні три місяці. Це за листопад, грудень двадцять четвертого року та січень двадцять п'ятого. Всього я розфарбувала двадцять п'ять ілюстрацій, і навіть для мене здається, що це дуже мало, але багато ілюстрацій були дуже важкими, дуже важко <laughs> мені давалося, дуже довго я їх розфарбовувала, тому навіть такі результати я вважаю досить непоганими. Як завжди, всі ілюстрації я буду показувати в рандомному порядку, а не в тому, в якому я їх розфарбовувала. І почну я з книги «Втеча до світу Шекспіра». В цій розмальовці я розфарбувала ось таку простеньку ілюстрацію. Розфарбовувала я її ще в листопаді. Використовувала тут олівці Derwent Ink Tanks і доповнювала, допрацьовувала все олівцями Marco Chroma. Також тут є гелеві блискучі ручки, але я думаю, що на відео їх не дуже сильно видно. Наступна розмальовка кошенята. Тут я розфарбувала ось такого котика. Дуже довго розфарбовувала цю ілюстрацію, в більшості із-за того, що тут було дуже багато в мене допрацьованих деталей. Допрацьовувала я їх гелевими блискучими ручками. Не знаю, чи видно це на відео, але я дуже старалася. Дуже старалася розфарбувати шпалери. Мені здається, що трошечки все зливається, але сам процес на той момент мені сподобався. І сама ілюстрація вийшла досить непоганою. Мільйон різдвяних пухнастиків. Це нова для мене розмальовка, дуже, дуже довго вона в мене лежала, я її не розфарбовувала, а коли прийшов час її розфарбовувати, я не знала, яку ілюстрацію вибрати, тому обрала для себе найпершу ілюстрацію і розфарбувала тут ось таку картинку. Використовувала тут олівці Derwent Lightfast, Поліхромси і Prismacolor. В принципі, результатом я задоволена. Наступна розмальовка з Аліекспресу. Тут я розфарбувала дві ілюстрації.
Перша ілюстрація була розфарбована мною ще в листопаді. Розфарбувала тут ось таку дівчинку. Тут у мене акварель Van Gogh і допрацьовувала все олівцями призмами і лайтфастами. Ну і також багато тут гелевої ручки блискучої, блискітки. Також не впевнена, що на камеру це все видно. Ця ілюстрація мені дуже подобається. І наступна ілюстрація, яку я розфарбовувала вже в січні. Ось таку дівчинку розфарбувала. Тут у мене вже на фоні акварель Rosa Gallery. І сама дівчинка розфарбована призмами, поліхромсами і проколорами від Derwent. Ну і також гелеві ручки блискучі. Не можу я не використовувати в цих ілюстраціях гелеві ручки, мені дуже подобається, як воно виглядає. Наступна розмальовка Fairies від Ліки Лендал. Це, мабуть, сама невдала ілюстрація, яку я розфарбувала, і взагалі ця розмальовка мені не подобається. У мене ще була з цієї серії розмальовка про принцес. Я її подарувала, вирішила, що вона мені не потрібна, тому що навіть ці ферії йшли для мене дуже-дуже складно. І розфарбувала я ось таку дівчинку, також розфарбовувала її ще в листопаді місяці. Використовувала тут олівці Маркохрома, і також сама дівчинка була спочатку розфарбована як основа маркерами Touch Kawaii. До речі, на фоні тут були використані олівці масляні від Зібі, які розмиваються водою. Лягали вони дуже нерівно на цю поверхність, тому тут дуже багато шарів, але цього не видно. Все одно фон негарний вийшов, але переробляти я нічого не захотіла. Ticket to Dreams від Кароліни Кубіковської. Дуже давно я не брала в руки цю розмальовку, тому вирішила в ній щось розфарбувати і розфарбувала ось таку дівчинку. Тут я використовувала також інктенси і допрацьовувала все акварельними олівцями від Art Pro. Мені навіть здається, що я їх розмивала. Не можу сказати, що вона мені дуже подобається, чомусь, не дивлячись на те, що ця книга мені дуже сильно нравиться, я дуже сильно люблю Кароліну, але чомусь саме Ticket to Dreams йде до мене дуже важко. Хоча ілюстрації тут дуже класні.
Сезони від Ханни. Розфарбувала я тут, мені здається, дві ілюстрації. Так. Ось таку ілюстрацію розфарбувала. На фоні, як завжди, графітінти, і допрацьовувала все олівцями Art Pro і дев'яносто дев'ять ідей. Така досить проста ілюстрація вийшла, але, чесно кажучи, мені вже набридла ця розмальовка, і мені скоріше хочеться її закінчити. Всі цікаві ілюстрації, які мені подобалися, я вже розфарбувала. Тому для мене ця книга зараз на даний момент просто як відпочивалочка. І також розфарбувала ось таку ілюстрацію. Також в листопаді вона була розфарбована. Тут у мене олівці графітінти з розмиттям, акварельні кохінури також з розмиттям, монделузи з розмиттям, і допрацьовувала все олівцями Делі і Art Pro. Досить така незвична для мене палітра, досить яскрава, але не дивлячись на це, результатом я задоволена і, в принципі, мені подобається, як ця ілюстрація в мене вийшла. Міфографік, Ілюзіон. Також нова розмальовка, також дуже довго вона в мене лежала, мені здається, ще з кінця літа. І ось нарешті я вирішила в ній щось порозфарбовувати. І розфарбувала в ній ось таку картинку. Розфарбовувала тут маркерами Хамелеон та Fine Color і допрацьовувала олівцями ProColor від Derwent і Lightfast'ами і поліхромсами. Папір для мене досить такий незвичний і він не любить м'яких олівців, тому ось ці олівці, які в мене є такі, ну, не дуже м'якенькі, вони ідеально підійшли до цієї розмальовки і розфарбовувати було в ній досить комфортно і цікаво. Луна від Марії Троля.
В цій розмальовці я розмалювала ось таку пташку, голуб, як мені здається, і розфарбовувала тут все повністю олівцями Марко Хрома. Як не дивно, ці олівці непогано лягають на цей папір, набагато краще, ніж поліхромси, набагато краще, ніж призми. Тому я зовсім не проти, тому що ви знаєте моє відношення до розмальовок російського видавництва. Не хочеться на них витрачати якісь нормальні, якісні професійні олівці, тому хрома підходять ідеально. Велосипедна розмальовка. В велосипедній розмальовці я розфарбувала ось таку ілюстрацію. Не дивлячись на те, що вона начебто така зимня, ну, скоріше за все, так виглядає саме із-за цієї деталі. Я не знаю, це, мабуть, сніг, скоріше за все, якісь перші квіти. Я не захотіла сакуру, я так розумію, що це сакура, я не захотіла її робити рожевою, зробила фіолетовою. Сніг я також не захотіла робити таким дуже світлим, вирішила його зробити таким бірюзовим більше. І фон зелененький також додав такої яскравості в ілюстрацію, весняної нотки. Розфарбовувала я тут все маркерами Touch Kawaii, Fine Color і допрацьовувала олівцями поліхромсами, прокалорами і лайтфастами. Наступна ілюстрація Dream Rooms. Це, мабуть, одна із тих ілюстрацій, яка розфарбовувалася в мене дуже довго, яка дуже важко мені давалася, але не дивлячись ні на що, я її розфарбувала і навіть отримувала задоволення від самого процесу, хоч він і був досить важким. Розфарбувала ось таку дівчинку, розфарбовувала її ще в грудні. Декілька разів у мене була така думка, щоб просто закинути цю ілюстрацію, але я цього робити не стала. Тут у мене акварель Van Gogh та Rosa Gallery і допрацьовувала все олівцями поліхромсами, лайтфастами і призмами. Наступна розмальовка Марія Троля.
В ній я розфарбувала ось таку дівчинку. Вирішила взяти саме цю розмальовку, тому що довго її не брала. Після того, як у мене зіпсувалася ось ця ілюстрація. Я взагалі цю книгу брати не хотіла, але потім вирішила, що все одно треба її розфарбовувати, тим паче, що вона в мене дуже давно. Розфарбовувала цю ілюстрацію олівцями Art Pro і Polycolor від Kohinoor, і на фоні у мене акрил для декора Rosa Deco. Непогано вийшла дівчинка, хоча мені здається, що я трошечки перемудрила з шкірою, вона тут занадто рожева, але, в принципі, вийшло непогано. Шкіру, як ви зрозуміли, розфарбовувати я не вмію. Різдво Джоанни. Трохи неактуальна ілюстрація вже, але розфарбовувала я її ще до Нового року. І розфарбувала я тут ось такий віночок. Самою ілюстрацією я задоволена, не дивлячись на те, що тут немає фону. Мені здається, що так навіть краще вийшло. Розфарбовувала ілюстрацію я олівцями Art Pro і Polycolor від Kohinoor. Коло життя. Тут я розфарбувала дві ілюстрації. Першу ілюстрацію я розфарбувала ще в листопаді. Також мені хотілося більш такого чогось зимнього. Використовувала тут Derwent Inktense і напрацьовувала поліхромсами. Така досить проста ілюстрація в мене вийшла. І наступна ось така. Розфарбовувала я її вже в січні. Тут також у мене олівці Derwent Inktense і допрацьовувала олівцями Art Pro. Ну і також тут дуже багато гелевої ручки, також не знаю, чи видно це на відео. Відьмочки. Дуже добре в мене йде ця розмальовка, дуже вона мені подобається, мені легко її розфарбовувати. Від самого процесу я отримую багато задоволення. Розфарбувала я тут в листопаді ось таку ілюстрацію, використовувала тут маркери Fine Color, Chameleon та Chikawai і допрацьовувала все олівцями поліхромсами. І також розфарбувала Ось таку ілюстрацію. Цю ілюстрацію я вже розфарбовувала в грудні. Тут також такий досить стандартний для мене набір Pen Color, Touch Kawaii, але олівці в мене тут більш різноманітні, тут дев'яносто дев'ять ідей, Art Pro, Derwent ProColor і Derwent Artist. До речі, артисти дуже нехороші олівці. Я впевнена, що багато хто вже про це чув, але якщо є вибір між артистами від Derwent і поліхромсами від Faber-Castell, то краще брати поліхромси, витрачати гроші на поліхромси. Але я для експерименту взяла два олівчика, і один з них це просто жахіття. Якщо іншим коричневим можна ще щось розфарбувати, то інший це просто гілочка. Маскарад від Ханни. Тут я розфарбувала ось таку дівчинку. Тут у мене інктенси і поліхромсами все допрацьовано. Також блискуча гелева ручка. Непогано вийшла ця дівчинка. Плаття я їх намагалася зробити також, таке ж саме, як і в цієї дівчинки. І взагалі вирішила дуже, дуже сильно не відходити від кольорової палітри дівчинки з цієї сторони, хоча вона мені не подобається, як вийшла. Не можу сказати, що ця ілюстрація мене повністю задовольнила, але в порівнянні з попередньою ця виглядає набагато краще. Майже мільйон котів. У листопаді місяці я завершила свій дуже-дуже давній віп і розфарбувала ось такий розворот. Я не знаю, чому я так довго не хотіла його розфарбовувати, і чому він так довго у мене лежав, з розрахунком на те, що фон я зробила ще дуже-дуже давно. Але мені взагалі не хотілося приступати до цієї ілюстрації, але в якийсь момент я себе переборола і вирішила все ж таки розфарбувати цю картинку. Тут у мене повністю все розфарбовано олівцями Art Pro, ну і на фоні акрил Rosa Gallery. Я задоволена результатом, тому що я пам'ятаю, як виглядала ця ілюстрація на самому початку, тому мені подобається. Також задоволена тим, що закінчила свій дуже-дуже-дуже старий віп. Чарівник країни Оз.
Дуже давно я не бралася за розфарбовки від Фабіани Атаназіо, саме ці казкові розмальовки. А це чомусь вирішила, що треба щось розфарбувати. І обрала для себе ось таку ілюстрацію. Я вже говорила про те, що в цій розмальовці майже не залишилося картинок, які б мені подобалися. Тому обирала вже з того, що є. На фоні тут акрил Rosa Gallery, мені здається, що я тут намішувала якісь кольори. Олівці тут Делі, Брутфунери, дев'яносто дев'ять ідей. Мені чомусь здається, що в більшості тут саме брутфунери. Непоганою вийшла ілюстрація, досить такою простенькою. Розфарбувала, мені здається, я її досить швидко. Міфічний світ від Кербі. Це одні з тих ілюстрацій, які я розфарбовувала дуже довго і також дуже багато часу витратила на ці ілюстрації. Першу ілюстрацію я розфарбувала ось таку. Чесно кажучи, я навіть не пам'ятаю, як називається ця містична істота, міфічна. Розфарбовувала її дуже-дуже довго, і я не знаю, чому я вирішила обрати саме цю ілюстрацію. Тут дуже багато різноманітних і дуже цікавих ілюстрацій в цій розмальовці. І взагалі я дуже сильно люблю цю розмальовку, але чомусь вирішила обрати для себе саму, ну, таку непривабливу ілюстрацію, яка мені подобалася найменше. Ну, вибрала ось цю і розфарбовувала я її, мабуть, тижні два, півтора, не знаю, дуже довго. Тут у мене олівці лайтфасти, призми та поліхромси. Результат мені не подобається взагалі. Мені здається, що тут все злилося і не знаю, як коментувати більше цю ілюстрацію. Я її закінчила і була дуже задоволена тим, що я її закінчила. Декілька разів мені хотілося просто все кинути і не повертатися до цієї ілюстрації, але я не люблю, дуже сильно не люблю залишати віпи і намагаюся навіть ілюстрації, які мені не подобаються, завершувати. І наступна ілюстрація ось така. Також мені не дуже подобається, як я вирішила зробити фон. Чомусь мені кажеться, що якщо б я зробила фон олівцями і зробила його в іншому кольорі, він би виглядав набагато краще. Тут я використовувала на фоні акрил Амстердам, а саму дівчину, метелика, я розфарбовувала інктенксами з розмиттям, допрацьовувала поліхромсами, прокалерами, ну, наче все.
Ну, і також гелева блискуча ручка. Мені здається, що я вже не буду нагадувати про те, що я дуже багато гелевої блискучої ручки використовую майже у всіх ілюстраціях. Дуже-дуже рідко, коли я її не використовую. І знову ж таки, моя гордість. Завжди, коли я беру Гугелі, я дуже пишаюся собою, тому що для мене ця розмальовка дуже складна. Розфарбувала я тут ось таку пару. Як не дивно, розфарбувала я її, мені здається, за один чи за два дні. Спочатку тут все було розфарбовано олі... аквареллю Rosa Gallery, але, як я казала, мені не подобається папір в цій розмальовці, тому я як основу завжди тут роблю акварельну, а потім все повністю перекриваю олівцями. Олівці, до речі, тут поліхромси. Це була остання ілюстрація, яку я розфарбувала. Ось такі вийшли в мене розмальовані ілюстрації. Дякую всім, що подивилися це відео. До побачення!